Всім привіт глядачам мого каналу, з вами Желе, і це інтерв'ю з шановним паном Велісом. Представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звати Веліс, 16 рочків.
Ну, 16 років, а ви чимось прославились на ГК, чи просто олд, який побув там на ГК декілька днів після...
Ну, як сказати, олдом я себе назвати не зможу. На ВГК відіграв від сили, може, менше, ніж півроку. Прославився я тим, що <laughs> нічим не прославився. Я ноунейм, головний ноунейм ГК.
Ну, головним ноунеймом ГК є Радім по своєму факту, бо він, типу, написав, скільки там йому років, коли у нього день народження, він ще будує якусь там мапу, або що там, я не пам'ятаю. Я просто посміявся з тої сторінки в Вікіпедії, то було смішно. Добре. Розкажіть, будь ласка, свій досвід гри на ГК, що було там цікаво, або що було дуже таке скучне.
Ну, перші дні я просто виживав як у ванільному minecraft, спілкувався з людьми в чаті. Далі я познайомився з інтересною людиною з клану Орден. Він мене, можна сказати, що вів в курс діла. Хотів вступати в гетьманат, але передумав в останній момент. Плюс вступив в клан Орден. Далі пішло-поїхало. Була, можна сказати, що кожен день рутина, но розгрузки були. А коли відкрився другий РП-сервер, я вже поняв, що Гаммер більш-менш людина, але не хочу з ним себе пов'язувати.
Який ж саме другий РП-сервер? Це ж по своїй структурі Main RP 2. <laughs> Типу, Main другий, який по своєму факту щось там РП ж не має, але <laughs> що ми маємо? <laughs>
Ну, по суті, ми маємо не до РП, в якому РП це тільки назва.
Ну, там. А що за гетьманат? Типу, перший раз чую, може тоді я відвалювався.
Гетьманат — це такий клан, доволі відомий в минулому. Але зараз на даний момент не знаю, що з ним стало, бо коли я виходив, то учасників максимум було два, один, два десь.
Ну, я перший раз, мабуть, чую про гетьманат, може я, типу, відкинувся від ХК і нічого не знав там, що там твориться.
Добре. Наступне питаннячко до вас. Які там казуси з Гамером, Гімером і іншою такою дресньою?
Так то казусів у мене з ним не було. Ну, єдине, за що я на нього обідився, це після ПВП він сказав, що я сказав, що я маю взяти реванш. Перед тим він сказав, що я соснув у нього, бо програв, звичайно ж.
Соснеш в кого?
І він запитався, чи я мало соснув.
А в кого соснеш, типу, я не зрозумів.
Може, я перекрутив слова, але це було давно.
Типу, це скоріше не гамер, а типу, якийсь там гравець.
Ні-ні-ні, це був іменно гамер, бо він мене кікнув в лобі перед тим.
А, це прикол.
Чи після того, я не пам'ятаю.
Типу, ти не обіжений через оту всю фігню з варягами і, типу, з бухтою.
Ні-ні-ні.
Ні? Типу,
Та толком і на гамера не обіжений.
о, капець. <laughs> Типу, я обіжений, не обіжений, а там скоріше казус белі маю. Через його.
Ну, можна сказати, що казуси, та, бувають такі.
Ну, казуси, то в кожного казуси свої, там. <laughs> Перекручування тої фігні, що я кожен раз стараюся обсирати, а на ТГ-каналі ніхуя такого. В тебе якісь там казуси були з гравцями ГК, які ще на ГК, і там, типу, вау, вони не хочуть покидати звітам, бо це їхній єдиний прихисток такий, середній.
Ну, дивіться, казусів на ГК в мене толком то й не було, бо не дуже спілкувався з гравцями, а грав, по суті, тільки кланом своїм. А так то були проблеми перше з гравцями з... Як цей клан називається? Я вже й забув. Ну, коротше, були конфлікти на арені. Вони почалися, звичайно ж, з мене. Ну, і я їх закінчив.
Типу, з гравцями з ліги, з якогось там клану такого специфічного.
Та-та-та, з кланами. З Лігою ми вроді нормально були.
Ну, з яким кланом? Типу,
Ну, дивіться, конфлікти в мене були тільки з Ігорем 10П, після чого він вибачився. І вроді все нормально було, а так то більше ні з ким.
ну, типу, Ігор 10П це <laughs> легенда.
Ну, це ж легенда серверу, так.
Це ж легенда серверу, яку я замемив, сильно так замемив, що пісець, типу, дивіться, живе педофіл. <laughs> Типу, бля, це Це наскільки смішно, наскільки тупо, типу, вау. Це.
Ні, ні, це настільки тупо, що аж смішно.
Та, таке є. А в тебе не було конфліктів з Фрізі, там, з деякими чудіками, там, які на хелперах просто сидять і веселяться?
Вроді ні, не було конфліктів.
Як,
Фрізі нормальний хлопець. Ну, так.
ну, <laughs> Фрізі нормальний хлопець. Та там я.
Як би це не звучало.
Та, це дуже дивно звучить, дуже. Для мене просто вау. Типу, нормальний хлопець. <laughs> Це, типу, називати якогось там комуніста нормальним капіталістом. <laughs> Добре. Ти сидів якось колись, там дивився меми на Гаммеркрафті?
Вроді ні.
Типу, тільки чув про Велісову тривогу.
Я чув тільки про Велісову тривогу.
О, це сумно. Це, типу, дійсно сумно, бо інколи меми смішні є. Оха Супера, наприклад, згадати, то легенда серверу, типу, клан Одеса. Добре. Добре. Ти бував там на колись бляха? На Вікіпедії Гаммеркрафту?
Я, звичайно, відвідував цей сайт, но мене туди не занесли, бо я незначна людина на ГК.
Ну, тебе не занесли, то <laughs> нащо? Та я просто цікавлюся, бо, типу, лору персонажів, лору інших, типу, не написано це.
Так.
Я бомбив через це.
Я дивився, читав.
Я, типу, бомбив через те, що не. Може, ще одне питання дати? Типу, задати таке.
Так, звичайно, я сьогодні готовий до всіх питань.
Ну, в мене тільки 5 питань зараз, я, чесно, так сильно не підготувався. Добре. Таке запитання. Чи чесно вчинили варяги? Типу, по РП, по інших там специфічних рішеннях.
Ну, слухай, варягів я не маю чисто морального права судити, бо на РП-сервері я сам їх грішив таким. Ну так, то хочу вам сказати, що це не дуже таки чесно, коли адміністрація підсуджує в їхню сторону, бувало, що і в нашу, так.
Але мені один випадок запам'ятався, що срались один учасник клану нашого із варегів, то він написав, що якщо б зараз було середньовіччя, не середньовіччя, а період Другої світової війни, то він би став нациком і це все. Я це, звичайно, засуджую.
Я засуджую теж за таку моральне рішення. Але, типу, що маємо, то маємо. Типу, дуже РПшний сервер в minecraft від власника серверу, який не знає, що таке РП. І нормальний майн-сервер, який там не має активу зараз трохи. І, типу, вау. А, до речі, ще одне запитання таке специфічне, жартівливого характеру.
Давай.
Думаєш, Іванко покинув ГК?
Ну, я відповім жартом на жарт. Іде якось сліпий хлопець в бар і не доходить.
<laughs> Типу,
Ну, я щось думаю, що він покинув сервер або його забанили.
ні. Ні, ніфіга. Він ще є.
Ага.
Його не забанили навіть на РП, бо у нього дуже РПшний скін. Дуже.
Який?
А я що знаю, я на РП не заходив. Та треба буде запитатися мені декого. Що там з Іванком, що там з тим.
Угу.
Тож, Іванко — це друга легенда серверу. Ні, третя навіть. Типу,
Ну, слухайте, я знаю лише декількох людей, яких можна вважати легендою.
Ну.
Перша — це Ігор, друга — це Іванко, а третя Вабо-Вабо.
Аллах супер. Типу, отой, що робив пеніси і, типу, говорив, що це його сестра або що там син. <laughs> З кланом Одеса.
Не шарю за такого.
Типу, він навіть на мейні сервері там є туалет, типу, на спавні. І, типу, написано Одеса або що там, історія маленька така.
Угу.
Це пісець, типу, було ржачно, і там сидів в чаті, і це було <laughs> клоунада якась. Ну, як ви ставитесь до повторюваних івентів, типу, той самий сплів весь час, наприклад?
Перший раз сплів, як я грав, то я зразу впав. Ну, івент це доволі хороший. Якщо б його робили раз в тиждень, то То це клас, та. Його і доволі не часто робили. Ну, я відношусь позитивно до таких івентів, коли адміністрація щось старається зробити.
Ну, я, типу, теж позитивно роблю таке. Не роблю, а, типу, позитивно знаю, що таке має бути, але, типу, має бути різноманіття, а не раз сплів, другий раз сплів. Там я раз рахував, сплів за спліфом. Це було, типу, вау. Дуже дивно. Типу, є Build Battle, а вони не використовують його. Є Skywars, його не використовують. Є
Ну, слухай, Skywars використовують між собою, такої іноді сервери гравці збираються і все.
Типу, збираються, то збираються, типу, якийсь івент спеціальний для гравців або щось таке, то немає. <laughs> Типу, то.
Я не здивуюся, якщо після цього відео зроблять івент такий.
Типу, вау, Желе придумає скоріше, ніж адміністрація ГК. <laughs> Чого мене не зробили інфлюенсером або таким челком, який челик іде.
Генератором ідей зробили би тебе.
Та, от таким генератором ідей, якому не платять ніфіга. Викачують з нього ідеї, з нього ресурс і все, капець. Сидиш такий?
Це все заради серверу.
Та, це все заради серверу. А потім за матеріальне використання ідей моїх, типу, яких я придумав, а вони, <laughs> типу, все. Або що таке, типу, я не знаю. Добре.
Ну, це називається інтелектуальна власність.
А в мене немає так.
Її перше довести треба.
Та, треба довести. Чув, що якісь там додаткові сервери з модами хочуть вони зробити. Типу,
Ну, слухай, я чув тільки за DayZ, що він виходить, і все.
Snow Days по своїй структурі був веселий. Ти читав там, що там Гаммер написав, що в Гаммерчаті про <laughs> мою особу. Яке відео і, типу, таке, клініка вже.
Так. Ну, слухай, якщо б я не знав толком ситуації, то я би поважав тебе якимось там чокнутим дідом, який тупо булить шкільників. А так то я сам знаю, що Ігор 10П теж якийсь такий неадекват, то відношусь до цього булінгу нейтрально через те, що, ну якби людина має свою суб'єктивну думку, і вона буде її дотримуватися, якою би вона неправильною не була.
Чокнутий дід. Ні.
Це як показати барану ворота і сказати, що їх бити не можна.
Ну, типу, мене то користувачі Гаммеркрафту не знають так добре. Типу, вау, дивіться, це. Гаммер показує наживе, що він кібербулить, він підофіл, вау, ставте лайки мені, я геній, я придумую факти не звідки, в мене доказів немає, що він такою херньою займається. Вау. Типу, через декілька тих постів з Ігорем, які ми зробили з челками, там ввечері просто сіли, по фану <laughs> отак сіли. Я попросився там в групу і почав робити меми з Ігорем 10L.
Угу.
Посміялись, перестали, типу, день Ігора 10L. Він закінчився. Гаммер забомбив. <laughs> Я, типу, лівнув тоді з ГК, бо хотів перепочити від самого такого творіння. Так,
Ну, можеш ще запитатися, типу, чи веселі моменти у мене були?
та в досвіді <laughs> можу сказати. Типу, що цікаво, там, веселого. <laughs> Добре,
Ну, я можу розказати, як я замахував Ігорка.
Ну, Єгорка... Іванка чи Єгорка? <laughs>
Ігорка, іменно Ігорка.
Ой, Єгорка 10L, та?
Так.
Добре, розказуйте, то... <laughs> Це весела фігня, мабуть.
Це, коротше, та все було просто. Ми просто взяли зельки невидимості, щоб він не бачив наші ніки. Він там будував свій магазин в торговому центрі, а ми йому мішали з тим всім. Він потім жалівся в чат, казав: ай-яй-яй, які ви погані. Він знає, що це ми. За мене вроді нічого там не було.
Та Єгорка треба було подіставати. <laughs> Все ж таки це...
Ми вроді його на стрімі діставали.
<laughs> А, він, до речі, пішов з Ютубу по останній інформації.
Та?
Ага. Бо це його замахало, бо ж.
Як я жити буду?
А як жити я буду? Я одне відео випустив з Ігорем 10L. Типу, всім привіт, з вами ProMaster 101. Або щось таке, типу.
І як, типа, жити?
Ну, я не знаю, як жити.
Я на ГК грав тільки завдяки Ігору. Жартую.
Ну, я грав заради на ГК, заради, типу, деяких челів. З ними було цікаво грати. Дійсно. Там це вже йде моя така Життя не позиція, а, типу, така фігня, що була на ГК.
Ну дивись, якщо б я не вступив в орден, то я би сам лівнув десь через тижня два.
Ну, я, типу, з перервами робив. Бо, типу, лівав, заходив, лівав, заходив. Потім пішов у лицарі крові, я там не <laughs> заходжу на ГК. Думаю, що я, типу, живий чи не живий? Я... Вау. Там ніби лицарі крові вже інших власників мають, типу, клану. Я не знаю.
Угу.
Як на РП, там ми ще з Расті або ж Абейром, як хтось знає. Ми, типу, прийшли, там, скоріше за все, не скоріше, а, типу, трохи підготовились і почали робити там свою фігню, там, грецький поліс. Але, на жаль, типу, на ГК РПшної складової такої не було, а лідер не хотів зустрічати новачків.
Угу.
Та-та, Абейр, я знаю, що ти не любиш зустрічати новачків. І не давати їм завдання, типу, інколи. Це пісець. Наприклад, ще Іванка там сміявся, що на РП скін, і, типу, Гаммер говорив, що вау, типу, вся шкіла піде з РП серверу. Ну, типу, не пішла. Пішла частина людей, які хотіли <laughs> РП від РП серверу. Типу, я пішов. Мабуть, там пішов челик, який ветеран сампу, там з його братом. Вони там на ГК будуть приходити, але, типу, не сильно.
Угу.
Там Расті. Я не знаю, що там з Расті. Може ще на ГК, може не на ГК. Типу, він не чекає ПП. Може зник, може пропав. Хто знає. Добре. Ще там, що там було веселого? Не знаю.
Ну, ми ще з кланом хованки грали, на арені билися всі разом, це було весело, та.
Ні, це весело було для тебе, то. <laughs> Добре. Може, мабуть, закінчувати на цьому. Дякую,
Та.
Дякую, пане Велі, за свою...
Угу.
Дякую глядачам, які дивилися. Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого вам. І вам, пане Веліс.
Все, до побачення.
Давайте.